Вітаємо всіх на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Chevrolet Aveo. Проблемка з пічкою, немає тепла. Зараз машина прогріта і з центрального дефлектора максимум температури 23 градуси. <clears throat> Тому будемо підключатись на радіатор пічки та промивати його. Поглянемо, скільки там є бруду і який дасть це результат. Поїхали. Підключились до радіатора пічки, поглянемо.
Ноль.
Давай реверс. Тут. Погляньте, яка брудна пічка. Радіатор пічки забитий. Да. Ось вам і причина, в чому справа. Дуже-дуже забитий радіатор пічки. Добавляємо хімію, будемо промивати. Перший фільтр вирішили змінити. Погляньте, скільки бруду. Зараз викину. Ух, ціла жменя. Будемо далі промивати. Мили радіатор пічки, це вже, мабуть, третій фільтр. Ви бачите, скільки було бруду і знову бруд, камінці, але промився дуже гарно. Зараз підемо заміряємо. 91 градус зараз на апараті. Перейдемо до автомобіля, поглянемо. Три сімерки, три топора, <laughs> як ми жартуємо. Це дуже гарний результат для Chevrolet Aveo 75. Це просто вже супер. А тут 78 маємо. 78 із нуля. 18-20 градусів було з дефлекторів. З усіх дефлекторів дує потужно гарячим повітрям, прямо гарячим. Гарний результат маємо. А власнику сказали міняти радіатор пічки, але він не повірив і приїхав до нас. Гарно зробив, що приїхав. Нагадаю, правильний вибір зробив. Зарано ще його міняти. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль, працюємо по запису.
Промиваємо радіатори пічок, системи охолодження, замінюємо термостати, мінюємо антифриз апаратним способом весь і проводимо додаткові роботи, усунення підтікань, заміна патрубків. Звертайтесь, не мерзніть, холода вже незабаром, можливі відключення електроенергії, тому не тяніть з цим питанням, приїжджайте завчасно. Дякую всім за перегляд. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!